Коли я мамі сказала, кого вибираю собі в женихи, то у неї був траур. Звичайно, що Павло з родини неблагополучної, але коли вона мене вислухала, то зрозуміла, що я маю рацію. Дуже багато років тому я була юною дівчиною і вже була на порі. За мною увивався один хлопець, гарний і з родини заможної, як на той час. І мені дуже лестило те, що мій хлопець чи не найкращий на село. Я пішла вчитися в техучилище і цим дуже маму мою засмутила. Ти думаєш, він буде на тебе чекати? Його й так ціле село дівчат і пів сусіднього хоче, а ти так ризикуєш? Якщо любить, то хай чекає, казала я. На той момент я була впевнена в тому, що любов має пройти випробування, щоб стати міцною і на все життя. Так, я на той момент просто захоплювалася романами Джейн Остін, особливо я любила «Гордість і упередження», де в ролі бідної аристократки уявляла себе. Що таке піти вчитися в район, коли практично кожні вихідні я була вдома, а інколи й серед тижня приїжджала, коли треба було допомогти батькам по господарству. Я не встигла рік відучитися, як побачила різку зміну в поведінці кавалера. Він чомусь ображався, що я не бігаю за ним, а він має мене зустрічати з автобуса, нести сумки на потяг. Я чомусь розповідаю не про нього, а про себе. І таких дрібних на зараз, але великих для кохання дрібниць було просто купа. Одного разу Михайло не прийшов мене зустріти з автобуса, а була вже зима і темно. Зі мною з міста їхав Павло, старший за мене на кілька років, але він ще теж вчився в моєму ж училищі. Він мовчки взяв мої сумки і пішов першим, щоб пробити дорогу в снігу для мене. Просто без зайвих слів і постійного звертання на те, що він робить для мене, бо сильно кохає. Від цього дня я почала більше думати про Павла. Мати його давно заглядала в чарку, і він практично виховував своїх молодших брата і сестру. Всі діти були від різних чоловіків. Я ніколи не цікавилася, як він там жив, але потім почала подруг розпитувати, що та як там у Павла. Ой, та якби не сусідка Мотря, що йому помагає, то не було б там ніякого толку. Діти ж школярі ще малі, а мати там нічого не робить, тільки компанії водить. У мене теж була молодша сестра, і вона мала багато одягу, і з мене, і з себе, з яких виросла. Тому я вирішила запропонувати таку допомогу Павлові. Він так почервонів від моїх слів, але я йому сказала: ти мені поміг тоді, а я тепер тобі, ти ж ще мені не раз сумку нести зможеш. І він так зрадів, відтоді я була під надійним крилом, як в училищі, бо мене ніхто не зачіпав кривим словом, і додому ми їздили разом.
І так поступово я почала пізнавати його. За таким колючим характером було добре серце, віддане серце. За ці роки, що я вчилася, він ні разу мене не підвів, навіть коли вже працював, то не забував, аби їхати, коли я, щоб мені допомогти. Минуло 4 роки мого навчання, але за ці роки не було ні слова про кохання від Павла. Михайло таки мене покинув і знайшов собі іншу дівчину, яка йому в рота заглядала. Мама мені такий скандал учинила, що не передати, але я їй сказала, що вийду заміж за Павла. А він тобі хоч щось каже про женячку, випалила вона, та я з такою свахою на 1 кілометр не сяду. Та ти розумієш, як ти нас зганьбиш? Мамо, Павло знає, що таке біда, і ніколи не кине мене в ній. Він добрий і відповідальний, не гульбанить, як інша молодь. Він буде справді відданий і в горі, і в радості. І я сама спитала Павла, чи він мене візьме заміж. Він плакав, обіймав мене і плакав. Я пішла в невістки, і за кілька років ми зробили неможливе. Мати вилікувалася і стала нам гарною бабусею. За всі 45 років спільного життя Павло не дав мені привід сумніватися в тому, що я тоді зробила правильний вибір. Підпишись, підтримай українськомовний контент.